Вітаю, малята! Та пропоную пограти в гру «Птахи зимуючі чи перелітні». Погляньте уважно на картинку. Кого ви тут впізнали? Давайте пригадаємо разом. Сорока, синичка, горобець, голуб, дятел, сова. Згадайте, будь ласка, як ми можемо назвати цих пташок? Так, ну звісно, зимуючі, тому що вони залишаються з нами зимувати. А це що за пташки? Давайте пригадаємо. Шпак, жайворонок, дика качка, журавель, ластівка, соловейко. Малята, а як ми можемо назвати цих пташок? Ну, звісно, перелітні. Вони восени відлітають в теплі краї, а навесні повертаються до нас. А зараз я пропоную розповісти про кожну пташку, яка вона, зимуюча чи перелітня. Будьте уважні. Хто це? Пізнали? Так, це шпак. Шпак – це перелітня пташка. Ну, а це хто? А це сорока. Сорока зимуюча. Жайворонок. Жайворонок – перелітня пташка. Горобчик. А горобчик зимуюча, звісно. А це ластівка. Ластівка відлітає в теплі краї. Ну, а це хто? Так, дятел, дятел зимуюча пташка. Дика качка. Дика качка – це перелітня пташка. А голуб? А голуб зимуюча. Журавель. Так, журавель – це перелітня пташка. Сова. А сова зимуюча. Ну, а це хто? Так, це соловейко. Соловейко – це перелітня пташка. А синичка зимуюча. Молодці, малята, ви гарно впорались. На все добре.